Вікторія Стальнець – студентка біологічного факультету УжНУ. Дівчина прийшла прибрати територію ботанічного саду з однокурсниками.
І в школі були такі акції, теж ми прибирали місцевість. Дуже багато забрудненості було, що після відпочинку багато людей залишають пляшки, бутилки різні, навіть м'ячик знайшла дитячий, що гралися діти та залишили. Ми маємо робити все для того, щоб зберегти нашу планету.
Ми знаходили одяг, який тут буквально десь сантиметрів тридцять в ґрунті. Що ще? Пля- пляшки від шампанського, від вина. Ну, треба комусь прибирати сміття за іншими людьми, якщо, якщо їх не навчили за собою не смітити. Я думаю, ми цим даємо приклад навіть тим, хто тут проїжджає, вони бачать і, можливо, це десь в їхніх головах посіє думку, що смітити не варто. Тому, мабуть, так. Ну, воно точно не нашкодить.
Ужгородка Рима Цех працює у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Жінка теж прийшла прибрати ботанічний сад університету.
Люди полишали. Видимо, тяжко їм було донести до мусорних баків або мішечки з собою взяти мусорні. Та ми вийшли та за них то поробили. То пластмаса, шампанське, пиво, паленка, шампанське вино. Та треба почистити ліс, треба, щоб то було все акуратненько, щоб щось росло, квіточки, дерева. Ну і взагалі, щоб ми дихали чистим повітрям. Все починається з нас, правда? Якщо ми будемо за собою, хоча б за собою прибирати ці всі залишки нашої життєдіяльності, то я думаю, що буде набагато легше.
Площа ботанічного саду Ужгородського університету вісімдесят три гектари, розповів директор Дмитро Сойма.
Буде розчистка тільки підліску. Дерева сьогодні не вирізаються, абсолютно ніякі дерева, ані аварійно небезпечні, ані хворі дерева. Навпаки, обезпечимо, щоб до аварійно небезпечних дерев люди не підходили. Це займе, за цим займуться професіонали.
Ректор УжНУ Володимир Смоланка каже, на прибирання ботанічного саду прийшло близько ста п'ятдесяти студентів.
Це якраз така традиційна наша, наш час, коли ми проводимо прибирання, але це зовсім нова ініціатива, ініціатива спільна з обласною військовою адміністрацією. Ми е, хочемо перетворити цей е, ботсад, бо це частина природоохоронна зона, е, в таку одну із найкращих місць нашого, наш, місць нашого міста. Тобто зробити прибирання, зробити таку санітарну рубку, можливо, проробити якісь маршрути для того, щоб це місце стало ще більш зручним для, для наших містян.
Сміття, яке не потрібне, буде вивезено на полігон Барвінок, відсортоване на площадку для подальшої опрацювання і переробки.
За словами Василя Романця, під час толоки зібрали близько ста кубометрів сміття. Таку ж кількість сухих гілок подрібнили на місці. Їх згодом передадуть для опалення навчальних закладів міста. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.